Андрейцова Євгенія, учениця одинадцятого класу теоретичного ліцею Тицкань. Тарас Григорович Шевченко, «Великий льох». Уривок. Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить. Ми тепер душі, а не люди. А відціля видніше буде, як то розкопувамуть льох. Коли б скоріше розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог: тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Як була я людиною, то Прісою звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьман, що було, вийде та й кликне в будинок. Он де клуня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як прийдуть із Чигирина гості, то було і шлють за мною, одягнуть, обують, гетьман на руки бере, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, вростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. Всі до мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зустріло. Вранці, рано, в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця та замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла. А того не знала, що він їхав в Переяслів Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собак отруїла тою клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають. А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави, Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого все йому потопила. Я між трупами валялась в самих палатах мазепних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися, зі мною лежали. І на силу, то на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу то я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки зосталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертавсь із-під Полтави, а я йшла з водою до хатини. А він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховала. Та бабуся, що осталася на тій пожарині, а назавтра й вона вмерла, зотліла в хатині, бо нікому в Батурині було поховати. Вже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили, а я над ярами і над степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.